Добрий день, на зв'язку з T S N ua політконсультант Дмитро Васильєв. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ось ми спостерігаємо виступи в Генеральній асамблеї ООН в Сполучених Штатах. Які сигнали ось подали Зеленський та й Байден під час своїх виступів?
Ну, чи сигнал дуже чіткий про те, що Росія є на перепоні миру. Це раз, і якщо Росія вирішить прийти до миру, то це питання в кишені Росії. Це питання номер один. Друге, Зеленський запропонує розглянути формулу миру на Генеральній асамблеї і саме українську формулу миру. Тому я думаю, що це надзвичайно важливо, щоб саме тези, які пропонує Україна, і ці тези підтримує міжнародна спільнота, наші міжнародні партнери, щоб вона звучала про десять пунктів української формули миру. І третє, є дуже потужна ініціатива президента, це те, що потрібно здійснити ядерне роззброєння Російської Федерації. Це надзвичайно важливо. Я взагалі вірю в те, що після закінчення цієї війни перемогою України постане питання точно так же, як після Другої світової, коли Ліга націй перетворювалася на Організацію Об'єднаних Націй, точно так же зараз постане питання функці... нефункціональності Організації Об'єднаних Націй, яка має забезпечувати мир. Очевидно, вона цього не робить. І має бути створена нова організація, яка забезпечить мир, світова організація. І я думаю, що ключове завдання цієї організації буде саме ядерне роззброєння всього світу. Тобто має бути дуже важлива і благородна мета зробити ядерне роззброєння світу для того, щоб цей світ був більш безпечний, для того, щоб ця планета була більш убезпечена від абсолютно безумних людей, таких як Путін.
Ось Зеленський в Вашингтоні має провести переговори з президентом Сполучених Штатів Джо Байденом, а також виступити перед лідерами палат і партій Конгресу. Що слід чекати, про що говоритиме лідер України?
Я думаю, що він буде говорити про, ну, перше, дякувати за всю допомогу, яку ми отримуємо від Сполучених Штатів. Друге, він буде наполягати на розширенні цієї допомоги. Третє, він буде е, е, підкреслювати, що вся ця допомога, яка надається Сполученими Штатами Америки і нашими партнерами, йде за призначенням, за цільовим призначенням. Я думаю, що президент таким чином буде підтримувати ту комісію, яку запропонувала створити конгресмени щодо перевірок, куди саме йде допомога Україні, яким чином, точніше, ця допомога використовується. Я думаю, що президент якраз буде підтримувати таку ініціативу і е, буде е, наполягати, що максимально сприятиме цій групі. Е, е, ну і, відповідно, я думаю, що президент знову ж таки буде говорити про українську формулу миру, про е, важливість, якій треба продовжувати здійснювати тиск на Російську Федерацію, на е, сателіти Російської Федерації, на партнерів Російської Федерації, е, що санкції мають бути важ, важким тягарем як для Росії, так і для тих, хто з Росією співпрацює в цій війні, продовжуючи і поновлюючи військові злочини. Я думаю, що це ключові тези, про які президент буде говорити.
Ось запланована зустріч президентів Польщі та України, зокрема, які вирушили до Нью-Йорку, скасували. Ймовірно, ця зустріч відбудеться пізніше. Ми бачили ось польський президент Дуда, який захистив рішення Варшави запровадити односторонні обмеження на агроімпорт та порівняв Україну з потопельником, який хоче втопити Польщу. Які зараз стосунки між Києвом та Варшавою?
Ну, стосунки ми бачимо, що вони напружились. Напруження є дійсно в агросекторі і фінансовому секторах. Ми розуміємо, що агролобі в Польщі завжди дуже потужне і впливове. Воно так або інакше впливає на рішення політиків і змушує політиків змінювати риторику, тому що ми пригадаємо Анджея Дуда, який був в Києві, пригадаємо його заяви, які лунали в Варшаві, коли був президент і України, і Сполучених Штатів в Варшаві. Це була інша людина. Зараз щось почало змінюватися, але це вплив саме агросектору і тих виборців, які достатньо впливові, да, для того, щоб обирати політиків на чергових виборах, які скоро будуть в Польщі. Очевидно, що саме це турбує і президента Дуду, і його політичну силу, і саме цим користаються політичні опоненти президента, його політичної сили, для того, щоб на цьому зробити політичні дивіденди. Ну, я, я говорю і про, і про правлячу е, силу, і про опозиційну. Тому, е, на жаль, на жаль, виборчий процес впливає на риторику. Але я думаю, що якщо ми говоримо про стратегічну взаєм, стратегічні взаємини Польщі і України, е, дружні взаємини Дуди і Зеленського, я думаю, що тут е, е, має бути все гаразд. Я думаю, що Польща дуже чітко е, розуміє всі ризики, пов'язані з Росією, і що ці ризики, по суті, своєю кров'ю, е, ресурсами е, знімає Україна.
Ми пам'ятаємо нещодавно е, достатньо такі контроверсійні е, публічні вкиди про те, що колись війська Польщі готові були відійти до Вісли і таким чином зробити новий кордон Польщі і віддати на окупацію Росії величезну територію Польщі. Я думаю, що це також зроблено не просто так. Це і політичні е, мотиви тут ми бачимо, але це також для того, щоб певні гарячі голови протрезвіли всередині Польщі розуміли, що Росія – це агресор, і що вона би не зупинялася на Україні, якщо б українці е, Росію не зупиняли. І що росіяни пішли би далі. Вони всі мають пригадати п'ятнадцяте грудня двадцять першого року, коли заступник міністра закордонних справ Росії е, щось там прокричав, що НАТО, беріть свої манатки і йдіть на кордони дев'яносто сьомого року. А це е, також би дуже сильно позначилося і на Польщі. Тому я думаю, що е, коли говорити про стратегічні взаємини Україна-Польща, стратегічні взаємини і дружні взаємини Зеленський-Дуда, я думаю, що тут це має бути нормально і точно так же, як ми це бачили в публічному просторі до цих політичних е, таких розтяжок.
Ось президент України двадцятого вересня заявив і закликав екс-президента Сполучених Штатів Дональда Трампа поділитися мирним планом для закінчення війни в Україні. Але Зеленський попередив, що будь-який мирний план, за яким Київ відмовляється від території, неприйнятний. На вашу думку, ось чому він звернувся до Трампа і чи матиме Трамп що показати, продемонструвати та сказати?
Ми всі розуміємо, і президент Зеленський розуміє, що Трамп є ймовірним е, наступним президентом Сполучених Штатів. Незважаючи на те, що у нього є судові переслідування, кримінальні переслідування, е, Дональд Трамп за е, законами Сполучених Штатів Америки може обиратися, навіть якщо він буде ув'язнений. І, очевидно, якщо він переможе, то він першим указом просто себе звільнить від ув'язнення і кримінального переслідування. А другим указом, я думаю, що Дональд Трамп буде е, накопичувати озброєння для того, щоб допомагати Україні. От я в цьому переконаний. Е, тому Зеленський, з одної сторони, розуміючи це, е, показує през-, е, екс-президенту Трампу, ймовірному кандидату на президентство е, в двадцять четвертому році від республіканської партії, він якраз йому абсолютно чітко і республіканцям в тому числі говорить про те, що він розуміє, що це може бути президент, і він це поважає. З іншої сторони, він пропонує абсолютну відкритість на публічні заяви Трампа про те, що він може зупинити цю війну протягом одного дня. Ну тож, покажіть, будь ласка, пане екс-президент, як це зробити.
каже Зеленський Трампу. І це абсолютно правильно, тому що, нагадаю, раніше були дуже такі тонкі дипломатичні заяви з української сторони, які говорили про те, що Трамп заявляє, що за один день він вирішить питання війни, але він протягом достатньо багатьох років за все своє президентство не вирішив питання війни на Донбасі і окупації Криму. Тому президент зробив, президент Зеленський зробив абсолютно правильну, правильну, ну, запитання задав Дональду Трампу. І зразу зробив дуже правильну ремарку, говорячи про те, що е, жодний план, який буде пропонований ким е, завгодно, і в тому числі можливо оприлюднення свого плану Трампом, е, точно е, не має включати пункт віддачі нашої території е, Росії. Е, у нас є визначена світовими угодами, е, міжнародним правом е, території України марковані дев'яносто першим роком, і саме про ці території Україна буде говорити і далі в своєму е, і внутрішньому, і геополітичному розвитках.
Ось президент Туреччини заявив, що російський президент Путін зацікавлений в якнайшвидшому закінченні війни, але додав, що не варто очікувати, що це станеться швидко. На вашу думку, чи справді Путін хоче чим швидше, щоб це все закінчилось?
Ну, звісно, Путін дуже хоче закінчення війни, але він хоче на своїх умовах. Його умови неодноразово проголошував Пєсков, прес-секретар Путіна. І Пєсков говорив про те, що всі мають визнати нові геополітичні реалії. В їхньому розумінні нові геополітичні реалії – це весь Донбас окупований, всі ті території, які окуповані, вони окуповані і є в визначенні в Конституції Російської Федерації як територія Росії, які забезпечують сухопутний коридор від Ростова-на-Дону до Криму. От вони хочуть, щоб на таких умовах була якомога швидше закінчена війна. Для чого? Для того, щоб, ну, зафіксувати як перемогу Путіна, раз. Друге, вони хочуть перегрупуватися, накопичити сили, ресурси, для того, щоб почати нову війну і закінчити те, що вони планували зробити двадцять четвертого лютого двадцять другого року. В їхніх планах чітка е, візія. Вони хочуть окупувати всю Україну, вони хочуть е, відновити Російську імперію, збудувати третій, третій рейх, російський третій рейх. І е, вони розуміють, що е, Російська імперія неможлива без України, тому що Україна – це історичний ресурс, це людський ресурс, розумний, інтелектуальний і потужний, це земельний ресурс, також е, один з найкращих у світі, е, ну і це геополітичний ресурс, економічний ресурс. Е, тому е, Росіяни не будуть відступати від своєї ключової мети. Це поновлення Російської імперії за, за рахунок України, тому що Україна – це ключове паливо, знову ж таки, для розвитку цієї імперії. Але е, вони розуміють, що з цим завданням в двадцять третьому році вони не справляться, тому треба війну якомога швидше е, зупинити, зафіксувати своє володіння тими територіями, які вони окупували, е, ну і готуватися до, до нової війни. Ми в цьому не зацікавлені, тому, тому е, Ердоган говорить, але він не знає, що буде. Тобто Путін хоче закінчення війни, але чи можливо швидке закінчення, він не знає. А чому? Тому що він точно розуміє позицію України, він розуміє, що Україна орієнтована на деокупацію всіх територій е, по межам дев'яносто першого року, відповідно до міжнародного права е, і українського правочинства на всіх цих територіях, включаючи з Кримом і Донбасом, і всіма окупованими тимчасово територіями. Е, і очевидно, що е, Ердоган розуміє український народ і українського президента, що вони е, Путіну здаватися не будуть і будуть деокуповувати території. А Путін впертий буде все рівно стояти і тримати, триматися за ці території, поки фронт не розвалиться і його не знесуть.
Ось секретар ер ен бе о Олексій Данілов заявив, що в Росії назріває новий заколот, який може призвести до фрагментації Російської Федерації. Чи йдеться це про якісь, можливо, незадоволені народи, які там проживають? Ось ми бачимо, спостерігаємо за цими подіями, які відбуваються довкола Кадирова. Незрозуміло, живий він чи мертвий, але однак, якщо все ж таки він помре, чи вплине це якось на окуповану Ічкерію?
А, яким чином буде фрагментована Російська Федерація, територія Російської Федерації? А, це ще є величезне питання. Звісно, в цьому не зацікавлена, не зацікавлені Кремль, в цьому не зацікавлені е, наші міжнародні партнери. Вони бояться неконтрольованого розповсюдження ядерної зброї. Е, і ну, в цьому не зацікавлений Китай. А, хоча у нас є уявлення, що Китай зацікавлений в величезних територіях, е, там, сибірських і дальньосхідних е, Російської Федерації. Але все рівно для Китаю вигідно, щоб Росія була, щоб вона була ресурсним придатком. Ну і зрештою така м'яка окупація її території все рівно відбувається. Є цілі китайські поселення та міста з китайськими жителями, з китайськими написами на будинках, китайськими вказівниками на дорогах. Росія так поступово свої території Китаю все рівно віддає, хоча вона називається Російською Федерацією. А, але Китай не зацікавлений в розпаді Росії, йому потрібен слабий партнер, від якого він буде брати е, і ресурси, і свій геополітичний вплив, зрештою. Е, тому е, фрагментація, вона під питанням, як це буде відбуватися. Чи зможуть народи е, якісь подумати про свободу і звільнятися від Кремля?
Е, можуть, але я думаю, що тільки в думках прогресивних людей, е, в якихось книжках, які вони продукують, е, в якихось там газетних матеріалах, е, радіо і ютуб передачах, але точно це не буде народний рух, тому що народи Росії втратили здатність бути суб'єктами і впливати на процеси. Вони навчилися жити таким чином, що є керівники, які приймають рішення. Тому, якщо будуть якісь видатні люди, які захочуть відділитися від Кремля і підуть на такий ризик, піднявши народи, от тоді, можливо, щось буде відбуватися, і якісь народи підуть. Якщо ми е, говоримо на прикладі Ічкерії, е, ну, очевидно, що це неможливо з Кадировим. А, хоча, можливо, у Путіна з'явилися якісь сумніви щодо його спроможностей в результаті цієї війни. А, і не тільки цієї війни, а тої ситуації, яка відбулася з Пригожином, що я думаю, що під час Пригожинського заколоту у Путіна було дві дуже е, такі важкі для нього несподіванки. Перша несподіванка – це те, що Пригожин дозволив собі піднятися проти Путіна. А друга несподіванка, що Кадиров а, постійно шукав то білети, то бензин для того, щоб підняти свої війська і доїхати до Пригожина. А, я думаю, що у Путіна є уявлення про те, що зрадників є два. І Пригожин, якого він вбив, ну, за всією публічною інформацією, яку ми маємо. А, і другий зрадник – це Кадиров, а, який не захистив Москву а, від Пригожина. Я думаю, що у Путіна є саме таке сприйняття цих двох персоналів, тому один загинув, другий, ну, от ми не розуміємо, що там трапилось, а, що відбувається, да? А, але якщо дійсно Кадиров отруєний, то очевидно, що він отруєний може бути тільки за рішенням одної людини. І чому таке рішення відбулося? Ну, мабуть, що тому. Тому ми пригадуємо, що колись в Кремлі Путін фотографувався з сином Кадирова, і, можливо, якраз таким чином Путін вже тоді показав, а, хто має правити в Ічкерії, і він хоче, щоб це був Кадиров, але, можливо, інший, не Рамзан. А, тому, можливо, Путін робить такий трансфер влади в такий спосіб, який ми зараз спостерігаємо, і який він вже анонсував присутністю молодшого Кадирова в Кремлі, а, разом на фотографіях з Путіним. А, і чи це вдасться Путіну? Хто знає. Він, в принципі, поки що має достатньо серйозні важелі впливу. Ми насправді не думали, що Путін настільки настирний.
настирливий і настільки спроможний всіх гуртувати навколо цієї безумної ідеї Великої імперії за рахунок вбивства українців і окупації наших земель. А, але у нього це виходить. <clears throat> Він стоїть достатньо довго, він витривалий, витриваліше, чим ми думали. А, я думаю, що в внутрішній політиці він також має бути витривалим. І я думаю, що ми інколи його недооцінюємо в цьому сенсі. Тому внутрішні якісь інтриги скоріше не проти нього там поки що здійснюються навколо Кремля, а Кремль за його керівництвом дуже, дуже активно робить ці інтриги навколо тих людей, які невигідні Путіну. А, чи вдасться молодшому Кадирову, при, при такому сценарії, який ми зараз з вами писали, чи вдасться малому Кадирову утримати владу? Це буде залежати від його оточення, яке поставить і затвердить Путін, які будуть контролювати там люди з Кремля а, і від Золотова, можливо, не знаю, а, або там когось від Еф Ес Бе. Але е, це зараз створить е, можливість для реальних опозиційних сил Ічкерії е, вирішити питання майбутнього Чечні Ічкерії і е, все ж таки розпочати певні процеси для того, щоб клан Кадирова занепав, е, нові клани змогли здобути владу в Ічкерії і здобути, можливо, подалі незалежність цієї країни від Росії, від Кремля.